Це підвал однієї з ужгородських багатоповерхівок. Усього за один день негоди він наповнився водою. Місцеві мешканці пропонують розводити тут рибок, аби від такої кількості рідини була хоч якась користь. Цих вихідних через дощі всередині триповерхівки і на подвір'ї повно води. Пані Леся разом із маленькою дитиною живе на першому поверсі будинку на вулиці Сільвая, що в Ужгороді. Жінка не з чуток знає про сирість і плісняву, адже постійно з цим стикається. Мешканці будинку бояться, що за кілька років їхнє помешкання може просто розвалитися.
Проблема виникає постійно, як тільки випадають дощі, піднімається вода, вода тут стоїть. Ми самотужки питалися, от позасипали щебнем, там якось питалися каналізацію прочистити, аби вода туди стікала. Ніколи ні разу не бачили, аби якісь служби сюди приходили, щоб хоч якось допомогти.
Неподалік від цього будинку вода залила всю вулицю. Через негоду жителі приватних помешкань не можуть вийти зі своїх домівок. Рятувальники протягом 2 днів постійно відкачують воду з вулиці, однак це не дуже допомагає.
Я так думаю, напевно, забиті каналізації, в люках рівень води стоїть, тобто, ну, і воді нема куди діватися. Скажімо так, що вона не входить, прибуває, лише відкачуємо, але вона потрошку все одно проходить. Рівень якби лишається на одному місці, скажімо так.
Пан Петро, який мешкає на цій же вулиці, не дивується величезному потокові води. Чоловік разом із жителями довколишніх будинків звик до такої ситуації. За його словами, підтоплення тут трапляються двічі на рік.
Проблема, мабуть, все ж таки в тому, що комунікації не справляються з відводом води, з відводом, з паводками, з цими стічними водами. Відповідно, вся оця частина Лодія, Фогарашія, Маркуша, фактично каналізації не працюють. Відтік води не відбувається, і через що саме, власне, відбувається підтоплення.
Міська влада запевняє, що каналізацію на вулиці Сільвая прочищатимуть, кошти на це вже виділили. Що ж до Ужгорода загалом, то всі 470 міських вулиць обслужити неможливо. Заважають при цьому ще й самовільні забудови, зокрема в районі Радванка.
У нас є проблеми по Радванці, де побудувалися самостійно цигани за дамбою. Побудували самостійно будинки. Живуть по сім людей. Якщо вода підніметься ще на 2-3 метри в річці, то їх всіх знесе. Вони не слухають нікого. Сажай, не сажай, пересажай. Абсолютно.
Через негоду в ніч на неділю в Ужгороді обвалився будинок. Утім, мер міста зазначив, що в помешканні ніхто не жив, та й сама будівля не була готова до стихії, оскільки тут немає відводу води.